Після війни не всі битви закінчуються. Частина з них переходить усередину, тобто у голову до воїна. І це посттравматичний стресовий розлад, хронічна психологічна хвороба. Да? І коли твоє тіло вже вдома відпочиває, а мозок ще досі там. Досі на війні, досі відчуває дуже важкі переживання. Сьогодні ми поговоримо про дві речовини, які ще донедавна вважалися наркотичними засобами і були повністю заборонені в різних країнах. Це МДМА і кетамін. Те, що недавно вважалося наркотиками, зараз для когось може бути рятувальне коло. Варто взагалі почати з того, що в нас є така штука, як психоделічна асистована терапія.
Психоделічна асистована терапія – це напрям у сучасній психотерапії, який поєднує використання психоделічних речовин, як от псилоцибін, МДМА, ЛСД, кетамін, ДМТ тощо.
Терапія, яка поєднується з іншими видами терапій і використовуються в ній психоделічні якісь речовини, які так чи інакше впливають на твій мозок в позитивному руслі, виключно позитивному руслі, того що ми говоримо про медичне вживання. 50% осіб, які пробують вилікувати ПТСР, зможуть це зробити за допомогою когнітивно-поведінкової терапії без нічого лишнього. 60-80% можуть це зробити за допомогою медикаментів, а приблизно 33% нічого їм не допоможе. Тут якраз і виходить психоделічна асистована терапія, забувся, як вона називається. І також не можна не сказати, що ця терапія легалізована в багатьох країнах. Там США, Нідерланди, Великобританія, Норвегія, Швеція. Про це теж поговоримо. Взагалі, як говорить The New York Times, революція психоделіків на підході. Психіатрія може змінитися докорінно. І перше це МДМА, скажімо, речовина, яка дуже по-простому вимикає твій страх. Це речовина, яка використовується в клубах. Це якщо ми говоримо про не медичне вживання, а про якусь рекреативну дозу. Да? Ця речовина викликає в тебе ейфорію, загострює твої почуття. І людина починає всіх любити, вона стається любвеобільна. А взагалі, для того, щоб зрозуміти цю речовину повністю, зрозуміти її контекст, треба розглянути історію. Історію, як вона втиснулася в людську еволюцію. Да? І перш за все, це треба сказати, що ця речовина була синтезована в 1912 році у Німеччині. У Німеччині була дуже гарна медична потенціал, і вони їх використовували і робили дуже багато препаратів. І одна з них була MDMA. І вона застосовувалася раніше як судозвужувальний препарат. Але в ньому не побачили дуже видної перспективи. І тому її оставили на поличці і забули аж на 50 років. В 70-х роках винахідники почали щось трошки крутитися в цій темі і вивчати нові препарати. І побачили, що от воно лежить на поличці, його забрали і почали досліджувати. І золотим часом MDMA взагалі рахується 1980-ті роки. Да? І тоді почали, при тому, що тоді вже була заборонена MDMA, почали приватні клініки робити певні дослідження. Тобто в них був дозвіл на це. І вони побачили, що MDMA в терапевтичних цілях може знімати якісь бар'єри в своїй голові, і за допомогою цього тобі легше переживати якийсь певний досвід, свій травматичний досвід. Трошки збрехав, на той період вона ще не була заборонена, тому що тільки починалося ті рекреаційне використання його, і зараз про все розкажу. І люди побачили, певні, скажімо, чорні винахідники побачили, що цей препарат можна використовувати в наркотичних рекреаційних цілях. Тобто почали використовувати це в клубах, нічних клубах, і тоді з'явилася така негласна назва, як екстазі.
Екстазі від слова екстаз – це сленгова назва наркотичного психостимулятора на основі МДМА. Він мав різні домішки стимуляторів, належить до амфетамінового ряду.
Всі чули про екстазі, що це наркотик, який так чи інакше впливає на організм. Всі про це чули, і це була брудна таблетка на той момент. Наркобізнес потягнув руки до неї і зробив свій препарат, і від MDMA там були певні невеликі домішки. Да? І все решта були інші препарати, які також впливали на біомеханіку роботи мозку. І у 85-му році, от тоді вже була, в принципі, заборона. І тоді управління по контролю наркотиками в США побачили певну закономірність, що люди це вживають дуже багато. І це впливає на них так чи інакше. І вони побачили високий рівень зловживання. І вирішили, що треба гайки прикрутити в цьому плані. І так і зробили. Просто заборонили його, не досліджуючи, не бачачи перспективи в медичних цілях. І всі подивилися на свого лідера США, тобто Європа, і зробила те ж саме. Вже в 2000-х роках була собі організація, теж США, і вони робили свої досліди з цією речовиною, і побачили, що в неї є дуже гарний потенціал, оказується. Дуже гарний потенціал того, що вона могла коректувати психологічні настрої у людей з ПТСР. І США, Швейцарія, Ізраїль побачили в цьому дуже гарну перспективу і почали також пушити дослідження в цій темі. Але це ми трошечки забігли наперед. Того, що будемо знову ж таки по хронології спускатися. Медичний інститут Джона Хопкінса зробив дослідження і висновком показав, що МДМА разом з когнітивно-поведінковою терапією може дуже класно впливати на ПТСР. 90% осіб відчули значне зменшення симптомів. 2 місяці лікування за допомогою ПТСР показали слідуючі цифри. 67% людей позбулися ПТСР, порівняно з 32%, яким давали плацебо. Тобто, це нам показує, як, в принципі, МДМА може бути потенціально корисним для людини. Також побачили, що немає значних негативних показників на людський організм. Максимум нудота і втрата апетиту. І як сказала Дженніфер Мітчелл, це неврологиня Каліфорнійського університету в Сан-Франциско, цитую: «Це прекрасний плідний час для відкриттів, тому що люди раптом знову готові вважати ці речовини терапевтичними препаратами, чого не було протягом 50 років». Але варто сказати, що такий результат можливо отримати лише під правильним медичним наглядом з правильними підходами. А ці підходи є у фахівців, які цим займаються. Да? І певні дослідження, я їх тут поставлю, показали, що МДМА має в собі довготривалі наслідки, позитивні наслідки на людину, і 86% людей помітили на собі значний ефект, і 71% людей вже не відповідали кваліфікації діагнозу ПТСР. Також помітили, що ефект приходить дуже швидко і тримається він набагато довше, ніж здавалось би. Після 2-3 сесій протягом місяця людина мала позитивний закріплений ефект до 12 місяців. Це дуже багато. І також побачили, що людина себе краще в побуті почуває і краще вміє соціалізовуватись. Внаслідком цього її стосунки особисті стають також кращими. Тобто за МДМА, в принципі, трошечки розжували і перейдемо плавненько до кетаміну.
Кетамін – це дисоціативний анестетик, що використовується в медицині та ветеринарії. Він може діяти як знеболювальний засіб.
Кетамін – це наркотик, який був і зараз є дуже популярним у Європі, а особливо у Великобританії. Підлітки дуже сильно ним зловживають і отримують значні негативні наслідки, як для мозку, так і для організму в загальному. Да? Куди там далеко йти, ми можемо побачити приклад на Ілона Маска, да? Він відомий всім любитель кетаміну. І людина під кетаміном, в принципі, відчуває ейфорію, розслаблення, бачить певні галюцинації. Це також такий собі стимулятор, який використовують люди рекреаційно, на жаль. Але є певна особливість, якщо ми говоримо про медичні цілі, про медичне правильне використання під наглядом фахівців, того що коли людина його використовує в терапевтичних цілях, разом з кваліфікованою людиною вона отримує ряд позитивних ефектів. І один з них це спокій, це спостереження за собою, скажімо, з третього боку, що дає людині правильно подивитися на ту чи іншу ситуацію. Раціональне усвідомлення своїх страхів і свій травматичний досвід. І вчені називають це когнітивною переінтеграцією, коли людина починає бачити ситуації, які були в минулому, зовсім не з того боку, як вона зараз на них дивиться. І кетамін дає дуже гарні позитивні результати після ефекту. Людина відчуває легкість, ясність кілька тижнів, да? Вона відчуває певну захопленість у житті в загальному. І науковці також мають цьому пояснення. Це називається підвищена нейропластичність, коли мозок активує, скажімо, нові нейронні, не нейронні, скажімо, мозок активує нові зв'язки в себе всередині, і за допомогою цього відкривається там певне вікно для терапевтичного досвіду. Тоді людина от в цей час, коли в неї мозок активно, скажімо, формує нові зв'язки, вона може дуже гарно пройти когнітивно-поведінкову терапію, і це допоможе їй в загальному змінити трошечки свої думки. І це відбувається таким чином. Я там не був, <laughs> я не можу сказати, як воно точно відбувається, але дядько інтернет нам говорить, що це відбувається так. Людина десь лягає, їй дають певну кількість кетаміну, в неї зав'язані очі, поруч кваліфікований фахівець і, можливо, родичі разом, щоб людина менше переживала. Говорять, вони проходять цей досвід разом, і обов'язкова інтеграція. Тобто після цього всього, після цієї всієї сесії обов'язково це для себе виносити якісь позитивні речі, які тобі які ти собі надумав, скажімо. І важливо сказати, що це не кайф, це абсолютно не кайф. Це глибокий терапевтичний процес, структурований, який вимагає дуже великих знань в цій галузі і дуже велику відповідальність. У США у 2019 році кетамін був легалізований для вилікування резистентної депресії. І в інших країнах він також легалізований, в таких як, США, Канада, Великобританія, Нідерланди, Португалія і Швейцарія. Тобто ми можемо бачити, що і інші країни також почали дослідження проводити і побачили дуже гарний потенціал в цій речовині. Але історія не така яскрава, як її медичне використання, того що в 56-62 в США синтезують нову сполуку. А точніше, це зробив винахідник Калвін Стівенс. Він побачив, що кетамін можна використовувати в контрольованій анестезії. Да? І в 70-х-80-х роках його навіть використовували у В'єтнамі. І його ще називають Battlefield Anesthetic. Почав думати. Battlefield Anesthetic – це дали йому негласне прізвисько, того що його використовували у війнах. І в 90-х роках робили певні дослідження з низькими дозами кетаміну, яке показало за собою покращення настрою в загальному депресії, тобто людина себе почала краще почуватися під час депресії. І одна сесія може дати стільки ж позитивних наслідків, одна сесія стільки ж позитивних наслідків, як використання антидепресантами тижнями. Також робилися дослідження в 20-23 році, і він показав, що кетамін можна використовувати в медичних цілях, того що вона показує швидкий позитивний ефект при ПТСР. Інші дослідження в 24-му році, знову ж таки, тут будуть, показали, що ПТСР, симптоми ПТСР знижувались через 24 години і трималися від 1 до 4 тижнів. Певні молекулярні дослідження показали, що кетамін викликає зміну пластичності у мозку. І це, знову ж таки, стає підґрунтям для цього психологічного вікна, внаслідком чого ти можеш, знову ж таки, в це от вікно почати займатися когнітивною терапією, яка дозволить тобі по-іншому побачити ту чи іншу ситуацію. І також клінічні звіти з військових і спеціалізованих центрів показують нам, що це дійсно можна використовувати для лікування ПТСР, і це також допомагає людям з суїцидальними думками. І у висновок скажу, що Кетамін та МДМА – це не втеча з реальності. Це шлях з нею зустрітися наодинці та прийняти себе в правильному руслі. Да? І оцінити раціонально свої страхи і переживання. І наука рухається швидше нашого звичного темпу. Світ став, в принципі, швидшим. Да? І не таким, як ми його уявляли раніше. Саме тому треба включати свою гибкість, трошечки крутитися і встигати за новими дослідженнями. Дякую.